В Києві навчався, був на юридичному факультеті з жінкою, там з Олею познайомився. Дуже чудова сім'я. Ми з села, вони до нас приїжджали в гості. Дуже, дуже була щира людина, добра.
Така страшна правда.
І синів таких вони виховали теж дуже добрих. Така порядна дуже сім'я.
Мав магазин, да, Запорізький.
Мав свій магазин на Запорізькому. Бо мій син теж воював, і вони бачилися, бо то зустрічалися, навіть фотографія в мене є його, мого сина з Олегом, що
Ну, точно ми не знаємо. Вони зустрічались там на Запорізькому. Що звідси обоє призвані, а там фото з Запоріжжя.
був в самому пеклі.
Це була людина з великої літери. Це був дуже розумний, інтелігентний чоловік, який навіть до військової справи підходив з усією скрупульозністю, мав надзвичайно тісний зв'язок з родиною, своїми синами. Їм пережити цю втрату буде неймовірно важко. Спілкувався ось буквально за 2 дні до того, як він пішов. Був заряджений, піклувався про свій підрозділ, говорив про те, як вони вирішують бойові завдання, потреби. Ну, звісно, в тому обсязі, в якому можна було говорити. Постійно думав про людей, які з ним були. Ну і командир з великої літери, який турбувався про свій підрозділ.